Добрий вечір, у столиці 17. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз про таке. У зоні АТО терористи почали використовувати запалювальні фосфорні снаряди. Замість скандального будівництва торговельного центру на Осокорках облаштують парк. Плавання під наглядом на столичних пляжах встановлять спостережні вежі для рятувальників. За добу на фронті загинули троє українських військових, дев'ятеро отримали поранення, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Протягом цієї ночі російсько-сепаратистські групи продовжили обстрілювати позиції українських військових та мирні населені пункти на сході країни, використовуючи танки, артилерію, міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та інші види озброєння. На Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь по Щастю, Трьохізбенці та Кримському. У напрямку Авдіївки злочинці неодноразово з різних видів озброєння обстрілювали Золоте, Кірова, Катеринівку, Попасну та Ленінське. Гаряче було і в районі Донецька.
На Донецькому, використовуючи міномети і артилерію заборонених мінськими домовленостями калібрів, варвари вели вогонь по Верхньоторецькому, Піскам, шахті Бутовка, Новоласпі. По Опитному та Піскам стріляв і ворожий танк. Близько опівночі по Піскам бандити гатили вже і 120-мм мінометів, використовуючи запалювальні боєприпаси. В районі Маріуполя загарбники, як і всі попередні дні, скаженіючи від безсилля перед патріотами України, продовжили обстрілювати багатостраждальне Широкине.
Бойовики застосовують фосфорні снаряди, повідомив прес-центр АТО. Їх терористи використали під час обстрілів села Піски поблизу Донецького аеропорту в ніч з 18 на 19 травня. Згідно з інформацією, обстріл вдалося припинити лише з п'ятої спроби близько першої години ночі. У селищі практично не залишилось місцевих мешканців, лише підрозділи Збройних сил України. Бойовики діють за принципом випаленої землі. Цього разу застосували по житловому кварталу запалювальні набої, повідомляє прес-центр. Також у відомстві опублікували фото одного з будинків, в який, ймовірно, влучив такий снаряд. Пожежа у споруді тривала майже 12 годин. Фосфорна зброя за третім протоколом до Конвенції про конкретні види звичайної зброї заборонена до застосування. Мер Києва Віталій Кличко внесе на завтрашнє засідання Київради проєкт рішення про розірвання договору оренди та скасування рішення Київради про відведення земельної ділянки на Осокорках. Про це мер заявив під час інспекції місця конфліктної забудови. Докладніше Іванна Біличенко.
Під час інспекції на місці конфліктної забудови Віталій Кличко повідомив, що всі дозволи, отримані забудовником, були видані декілька років тому. Щодо встановлення паркану навколо ділянки, на це міська влада згоди взагалі не видавала, зазначив мер.
Дозвіли на будівництво компанія отримала декілька років тому. Ми зараз вирішуємо проблеми, міни, які заклали багато років тому. Намагаємося знайти баланс. Не просто, але я впевнений в тому, що всі конфліктні ситуації повинні вирішитись виключно в правовому полі.
Напередодні люди вкотре намагалися припинити небажане будівництво нового торгового центру. Конфлікт давній та й масова бійка навколо цієї забудови не перша. Тільки в листопаді минулого року під час сутичок затримали семеро людей. Тоді паркан розібрали, насадили дерев та у тандях будівельники повернулися. Напередодні ввечері огорожу знову прибрали, не без крові. За офіційними даними, внаслідок сутичок постраждали 15 правоохоронців. Сьогодні пристрасті вже вщухли, та місцеві жителі говорять, не здаватимуться.
Народ против. Потому что детям, в принципе, кататься больше негде на горке. Да. Тут зимой у нас санки, горки, <laughs> развлекаловки. Вот, хотят лишить последнего.
Неоднократно насажены были. Здесь уже елки были, их все равно вытаскивают. Привезли елку года два или три тому назад большую, ее вытащили. Понимаете, не дают.
Гарячий вчорашній вечір на столичних Осокорках закінчився таки перемогою киян.
Завтра на засідання Київради я виношу рішення про розторгнення договору оренди на цю земельну ділянку і надання цій земельній ділянки статусу скверу. Також я завдання даю керівнику Зеленбуда завести зараз чорнозем, висадити траву, посадити дерев'я, привести цю територію в надлежащий вигляд.
Віталій Кличко також звернувся до керівника київської міліції з тим, щоб встановити та притягнути до відповідальності тих осіб, які були причетні до побиття людей під час вчорашнього конфлікту. Мер наголосив, що для цього достатньо відеоматеріалів в інтернеті. Іванна Біличенко, Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко доручив керівнику КП «Плесо», а також іншим профільним комунальним службам почистити і підготувати всі київські пляжі до початку купального сезону. Про це міський голова заявив під час навчань з рятування людей на водних об'єктах і перевірки готовності аварійно-рятувальних служб Києва до купального сезону на пляжі Чорторий на Трухановому острові. Мер розповів, що в Києві завершується підготовка 11 міських централізованих пляжів.
Выставлены специальные наблюдательные вышки, на которых находятся наблюдатели. Также подключена сейчас волонтерская программа «Пляжный патруль». На общественных началах мы привлекаем волонтеров, которые точно так же принимают участие в наблюдении.
У дворі Київського національного університету імені Тараса Шевченка відкрили пам'ятник відомому українському поетові і журналістові шістдесятнику Василю Симоненко. Цей монумент став другим на території України. Перший з'явився у Черкасах у листопаді 2010-го. Цього року виповнилось 80 років з дня народження Василя Симоненка. І місцем встановлення меморіалу вибрали заклад, в якому колись навчався поет. Також в університеті планують зробити алею видатних випускників.
Він ніколи не гнув шию ні перед ким. Хоча був запрограмований, млявий, спокійний, але як воїн він непереможний духом і ніколи не йшов на поступки будь-кому, навіть центральній владі.
У Василя Симоненка набагато простіші, доступніші, виразніші структури його будови. І він доходить до читача, до глядача, до слухача набагато швидше, набагато якось енергійніше. І в цьому його є велика перевага перед іншими поетами.
У нас дуже багато видатних людей. Це митці, поети, письменники, композитори, вчені. Чому почали саме з Василя Симоненка? По-перше, 8 січня йому виповнилося 80 років. Тому вирішили, якраз воно співпало з ювілеєм, розпочати із Василя Симоненка. Людини надзвичайно талановитої, надзвичайно видатної, яка так рано пішла з життя.
У програму Дня Києва цього року, крім основних заходів, на Софійській площі міська влада внесла нові цікаві проекти на інших майданчиках. Як заявила заступник голови КМДА Ганна Старостенко, багато з організованих заходів відбуватимуться у Києві вперше. 30 травня на Софійській площі масово виконають «Славень Києва» пісню-символ «Як тебе не любити, Києве мій» у супроводі естрадно-симфонічного оркестру «Київ Класик». За особистим дорученням міського голови 30 та 31 травня кияни та гості столиці зможуть безкоштовно сходити на виставку квітів у Печерському ландшафтному парку та на концерти на Співочому полі. До Дня Києва проведуть чимало спортивних змагань. Загалом пройде більше 60 культурно-мистецьких заходів.
Відбудеться фестиваль цікавих проєктів урбаністичних, який буде називатися «Про місто» в парку імені Пушкіна. Саме там на сьогодні вже йде конкурс, і там будуть представлені найкращі проекти з організації міського простору. У кожному парку, у кожному сквері міста Києва будуть відбуватися цікаві події культурно-мистецького характеру, буде звучати музика, будуть відбуватися майстер-класи для дітей.
Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме моя колега Діана Панченко. Діана, вітаю. Отже, хто в тебе в гостях і про що будете говорити?
Вітаю, Олексо. За кілька хвилин будемо говорити про законні та незаконні стоянки у столиці та розвиток паркувального середовища. А о 18-й тема програми «Житлово-комунальне господарство та, зокрема, реформування ЖЕКів». Тож дивіться, буде цікаво. До студії о 18:10 прийде заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Олексо.
Дякую, Діана. В мене все. Зараз Руслан Свірін розкаже про події спорту. А наступний випуск дивіться о 19-й. Будьте з нами.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні відбудуться півфінальні матчі відповіді Кубка України з футболу. Київські динамівці на Олімпійському у ранзі чемпіонів змагатимуться з Олімпіком. Традицію покласти золото у кубок ще ніхто не відміняв. У першому матчі підопічні Реброва перемогли 1-0. Інший фіналіст визначиться у Львові між Шахтарем і Дніпром. У гірників також є перевага в один м'яч і мотивація на їхньому боці, оскільки кубок – останній шанс для Шахтаря здобути у цьому сезоні трофей. Ну і в ці хвилини розпочався пропущений матч 13-го туру в українській прем'єр-лізі. «Металіст» Чорноморець. Рахунок поки що не відкрито, 0-0. Рівно за тиждень у Варшаві Дніпро зіграє у фіналі Ліги Європи проти Севільї. Попри низькі ставки букмекерів на успіх Дніпра, український клуб має шанси на те, щоб обіграти Севілью. Так вважає легенда Дніпропетровського клубу і збірної Радянського Союзу Володимир Лютий. За його словами, турнірний шлях підопічних Мірона Маркевича у цьогорічному розіграші Ліги Європи був досить важким. І у багатьох компонентах на шляху до Варшави допомогла фортуна. На кожній зі стадій плей-офф Дніпру відводили роль аутсайдера, але він неодмінно уникав поразок і виявлявся переможцем пари. Набувши турнірного досвіду, Дніпро перетворився на потужний бойовий колектив, який зміг вчасно повірити у свої сили і можливості.
Близкий нам по духу народ, я думаю, будет поддержка больше в сторону украинской команды и в сторону Днепра. И будет, это тоже скажется на игре. Ну и то, что ребята сами понимают, они забрались на такую вершину, с которой уже очень больно падать. И раз уже туда дошли, это последний шанс. Я думаю, они <coughs> дадут все, что можно в этой игре, чтобы добиться результата.
Вже як на роботу до Національного олімпійського комітету ходить гімнаст Олег Верняєв. І робота ця одна з найприємніших – отримувати привітання. Олега було визнано найкращим спортсменом квітня в Україні за версією НОК. Цього разу за досягнення, на яке Україна чекала 15 років. Олег став абсолютним чемпіоном Європи. Також з європейської першості у французькому Монпельє він привіз золото у вправах на паралельних брусах. Таке визнання найкращим спортсменом місяця для Олега вже п'яте. Таким чином, гімнаст наздогнав за кількістю нагород Олену Підгрушну і Валентину Семеренко. Хоча на цьому спинятися не збирається, хоче наздогнати рекордсменку Ольгу Харлан, у якої 8 статуеток. І як перший крок хоче вдало виступити на європейських іграх у Баку. У цьому йому допоможе його наставник Геннадій Сартинський, якого також вже вп'яте було визнано найкращим тренером місяця.
Я все статуэтки дарю, то есть я себе одну оставил на память, а все остальные я дарю, там одну тренеру, другую туда, то есть это, всё, знаете, как тоже, скажем так, моей команде тоже благодарность за то, что все работают с нами.
Ну що ж, на цьому усе. Дякую за увагу. Хай щастить.